Зварити.
А, ну да, мабуть, треба паралельно. А ота каструля там стоїть, що в ній?
Тут ці. Я їх просто можу злити, that's okay. То є, ой! То є на інший борщ.
Гриби. А от що, не добра та рідина то?
Ні, ні, бо вона замокла в тому. Я гриби промивала, воно мокре.
А в прошлому році мені якраз випала така нагода.
Смакота. Неймовірно.
Ну то йдемо до столу. Зараз тільки мусимо ці. Ну, воно гострувате.
Так, то що?
Гострувате? Ну, мені якраз. Я просто таке люблю.
Так,
Даш, то я виставляю, зараз будемо стіл накривати.
Да, да, ти, в принципі, можеш, мабуть, уже. А у вас тут буде своє відео. Ой.
Ви знаєте, скільки я вже зняв?
Ну, я бачила, що, мабуть, багато.
Порядку десь 22 хвилин. 20.
Ой, скільки у вас там пам'яті добре в телефоні, це прикольно.
Ми потім постараємось так само зробити двоххвилинний.